Друзі, а ви теж вже чули про те, що можна подаватися на карту CUKR? Останнім часом дуже багато стало інформації про те, що якісь нечесні посередники вже подають людей на карту CUKR. Будь ласка, будьте уважними, аналізуйте інформацію, яка з'являється в інфопросторі. Подача на карту CUKR буде онлайн, вона ще не відкрита, ще не зрозуміло, коли вона відкриється. Тому, будь ласка, не вірте посередникам, які через якихось там знайомих вас подадуть на ту карту CUKR без черги, без нічого. Якщо ви таке чуєте, будьте впевнені, карту CUKR ви не отримаєте ніколи. Коли ця система запрацює, то ми запишемо обов'язково відео, як покроково заповнити свою заявку онлайн і як її відправити. Тому, будь ласка, підписуйтесь і не пропустіть свою можливість для легалізації в Польщі.